Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Привіт, армії!
안녕하세요, 여러분들.
Вже вересень.
네, 9월이네요.
Вересень
9월은 또 독서의 계절 아니겠습니까?
це час для читання.
저는 지금 스케줄을 하고 있고요.
Зараз я на роботі.
네, 저기 아저씨 들렸다 가네요.
Чонгук зазирнув і втік. Отже, друзі, вересень настав.
자, 여러분들 9월이 왔는데
Це час, коли конячки набирають вагу.
9월은 또 이 말도 살찌는 계절, 천고마비의 계절, 또 9월 아니겠습니까?
Сезон нескінченного неба та пухленьких коників. Осінь. Одягніть осінній тренч.
가을에 또 이런 호수도 한번 입고 뭐 또 이렇게 꾸며주시고 얼굴도 살짝 올려주시고 독서도 한번 뭐랄까 마음도 살찌는, 그런 계절이라고 하죠.
Потрібно гарно одягнутись і доповнити образ окулярами. Не забувайте про читання. Як би це сказати? Це час, коли серце переповнює почуття. Тому читайте побільше.
독서도 많이 하시고 여러분들 잘 지내고 계시겠죠?
У вас все добре? Думаю, в мене також все в нормі, там, в майбутньому.
저는 미래의 일이지만 아마 잘 지내고 있을 겁니다.
Що можна поїсти у вересні?
9월에는 뭘 먹지? 9월에는
В осінню пору, осінню.
가을 하면은 네, 여러분들 뭐 삼겹살 많이 드시고 고기 많이 드시고 뭐 회도 드시고 야채도 많이 많이 드시고
Друзі, їжте частіше самгьопсаль. Їжте більше м'яса та овочів. Їжте смачну їжу та набирайте вагу.
좋은 거 많이 드셔가지고 살도 찌시고, 네, 그렇게 해주시길 바라겠습니다.
Я також так зроблю.
또 여러분들이 건강해야 건강하고 이렇게 체력도 비축해 두셔야 저희가
Сподіваюсь, ви також. Ви маєте піклуватись про своє здоров'я. Будьте здоровими та накопичуйте енергію, щоб у майбутньому ви могли прийти до нас на концерти.
다시 돌아왔을 때 또 공연도 보러 오시고 음악도 힘이 있어야 듣지 않습니까?
Потрібно зберегти сили, щоб слухати музику.
음악 이렇게 만들었을 때 힘내서 들어주시고, 그래주시면 좀 더 부담이 없이 것 같습니다.
Коли ми почнемо впускати свої пісні, будь ласка, накопичте енергії, щоб насолодитись ними. Просто зробіть це. Більше нічого не потрібно.
사실 뭐 있겠습니까?
Я не можу просити вас зробити більше, бо викладаю таке відео лише раз на місяць чи близько того, щоб ви могли подивитись на мене.
그냥 한두 달에 한 번씩 아미 여러분들 제 얼굴 한 번씩 봐주십사 해가지고 찾아온 거라 지금 살짝 머리를 자르긴 했는데 매번
Я трохи змінив зачіску. Кожен раз я говорю про різне, змінюю тему розмови, тому і імідж пробую змінювати.
매번 다른 주제라 제가 찾아오는 것도 매번 다른 주제라 헤어스타일도 다르고
Якби я постійно виглядав однаково, здавалось би, що я не доклав і граму зусиль.
똑같은 모습만 보이면은 너무 또 이것도 창피하고 그럴 것 같아서 매일매일 그냥 일할 때마다 또 못생긴 모습으로 헤어스타일을 좀 보여드리긴 하니까 매번 새로운 모습으로 여러분들께 이렇게 촬영을 하고 있습니다.
Це зовсім не круто. Якби просто показався в повсякденному образі, коли зайнятий, і без макіяжу, виглядало б не дуже. Тому вирішив знімати в такому форматі.
저는
Прагну кожен раз виглядати по-новому.
과거에
Я в минулому, про себе в минулому міркувати легше.
저의 얘기를 하는 거라면 좀 더 쉬울 테지만 미래 얘기를 하는 거는 살짝 삐 끝났어?
Але говорити про майбутнє – це трохи... Ві, ти закінчив?
비도 왔네요. 아, 한번 출연해.
Ві прийшов. Хочеш приєднатися?
오케이. 오케이, 출연해.
Окей, покажись нам.
인사만 해줘, 비.
Добрий день.
안녕하십니까. 저는 김태형이라고 합니다.
Добрий день.
<laughs>
Це Кім Техьон. Так, отже, вони зараз там дечим зайняті, але майже всі мембери закінчили, тому мені також потрібно закінчувати.
네, 뭐 어쨌든 이렇게 해서 지금 다른 일들을 하고 있는데 멤버들이 끝날 시간이 다 와가지고 저도 이만 인사를 드려야.
Ні.
네?
Чому? Поспілкуйся ще. Наші армії так чекали тебе.
네, 그렇다고 합니다.
Це правда.
이렇게 해가지고
Я відзняв уже багато чого, і в майбутньому відео буде ще більше.
많은 영상들 지금 찍고 있고 앞으로도 더 남아있으니까 얼굴만 이렇게 봐주신다면 참 감사하겠습니다, 여러분들.
Я буду дуже радий, якщо ви знайдете трохи часу, щоб подивитись на мене.
네.
Джин-щі! Що? Що ще ти готуєш для наших армій?
저는 뭐 준비 많이 하고 있는데 월마다 또 컨셉들이 다 달라요.
Я багато чого підготував, різні концепції для кожного місяця.
그래서 옷도 이렇게 좀 다르게 입었고 지금 하는 거는 가을인데 예, 그렇게 옷 갈아입으면서 <laughs> 저한테 그런 얘기 하지 말아주세요.
Тому змінюю образи, як зараз. Зараз осінній лук. Може, спочатку переодягнешся, а потім поговоримо. Ти правий.
예, 여러분 어쨌든 이번 달도 파이팅.
Так. Ну що ж, удачного місяця, друзі.
그러면 또 찾아오겠습니다.
Я скоро повернусь.
여러분 안녕.
Друзі, бувайте! Розходимось.
저리 가.
Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!